Чи бувало у вас таке, що ви відчули, що життя йде кудись не в ту сторону? Ранком важко прокидатись, ходити на складну роботу або університет на навчання, вкладати всі зусилля в навчання, роботу, стосунки та купу інших речей. І здається, ніби день за днем проходить, і ця рутина повторюється знову і знову. А від цих всіх складностей не приходить жодного результату. І я просто стою на місці, без успіхів, без досягнень, без результатів та навіть без людей, на яких я справді можу покластись. Близькі люди, які мені справді дорогі, старіють, і я нічого з цим не можу зробити для того, щоб покращити їхній стан, щоб зробити їх хоч трішки щасливішими. Відчуття, наче я нічого не можу зробити своїм життям, і ці всі ситуації, які трапляються в моєму житті, ведуть моє життя. Незалежно від моїх зусиль, я не маю на них жодного впливу. І хочеться вже лише тікати від цього всього та не думати про ці всі складні речі. Мабуть, купа людей зіткнулася у своєму житті з таким станом або навіть зараз ним проходять. Мабуть, у вас навіть є певні очікування з цього відео, що воно допоможе вам вибратись з цього стану і допоможе зробити життя хоч трішки краще. Але я відразу хочу попередити, що тільки одне відео не може все змінити. Ми тут для того, щоб поступово, крок за кроком, вирішити ці всі складні питання в житті і зробити наше спільне життя хоч трішечки краще на цій планеті. До того часу, поки всі ці негаразди в житті зовсім не зникнуть. Отож, яким чином можна взяти своє життя в свої руки і вести його? Першим кроком, якщо ви знаходитесь в подібній ситуації і бажаєте взяти своє життя під контроль, тоді давайте разом вирішувати цю проблему. Перш за все, слід зупинитись на мить і добре подумати над світом, який створений навколо нас, тому що насправді у природі та всього довкола нас приховано багато мудрості. Вся наша планета від найдрібніших мікроорганізмів до самої сонячної системи має якусь структуру, організацію та логіку, по якій вона працює. І навіть найдрібніші організми в собі мають збудовану систему, по якій вони працюють, яким чином їм їсти, спати, рухатись. Уявіть собі, що вся ця організація і структура, по якій наш всесвіт працює, якщо він зупиниться, навіть на декілька хвилин. До прикладу, якщо наша планета перестане рухатись хоч на декілька секунд, то які катастрофічні наслідки це для нас принесе?
А щодо нашого тіла, чи можливо взагалі наказати нашому серцю «зупинись, перестань битись», або крові сказати «перестань рухатись мені»? Навіть коли ви поріжетесь, то ваше тіло завдяки своїй структурі та внутрішній організації органів може само себе вилікувати. І взагалі у нашому тілі протягом лише однієї хвилини проходить стільки хімічних процесів, що їх практично неможливо порахувати. Гаразд. Це наше тіло, яке може якимось чином працювати, і завдяки своїй внутрішній структурі воно може якимось чином давати нам це життя, яке ми тут живемо. Та як на рахунок вашого розуму, або свідомості, або душі, вона також повинна якимось чином працювати і мати якусь певну структуру та організацію, по якій може рухатись і жити. Часто тут настає проблема. Люди, на жаль, не вміють правильно регулювати або вести свій розум для того, щоб він працював правильно, і ми могли правильно та здорово вирішувати свої труднощі, негаразди та різні перешкоди, які настають в нашому житті. Отож, якщо світ довкола та наше тіло має певну структуру і порядок, по якій воно все може рухатись, жити і працювати, чому наш розум повинен бути в хаосі та безладі? На превеликий жаль, нас часто навіть не учать всіх необхідних речей, яким чином піклуватись про свою свідомість або про свій душевний стан. Через цей факт ми бачимо в нашій країні стільки алко- або наркозалежних людей, велику кількість самогубств та людей з різними депресивними розладами. Ну, а все це починається з того, що ми, як люди, не вміємо добре і правильно піклуватись про себе. Насправді, нам конче необхідно пізнати себе, який я насправді є, і потім почати все організувати, все своє життя. Організовувати свій розум, створювати корисні звички, дисциплінувати себе та почати жити нормальне, здорове життя. І саме для цього я тут, щоб поділитись тим досвідом, який допоміг мені впоратись з труднощами в моєму житті та багатьом іншим людям, для того, щоб вибудувати здорове, радісне суспільство, в якому може бути приємно і комфортно жити всім нам разом. Тому запрошую вас на цю дорогу і вірю, що тут, на каналі, ви знайдете багато корисних для себе речей, які допоможуть зробити ваше життя кращим. Ну, а з вами був я, Ivan Pop. До зустрічі!